Осінь дві тисячі двадцять п'ятого. Берлін, колишній аеропорт Тегель. Тут Німеччина нині приймає молодих українців. Місяць по тому, як чоловіки до двадцяти двох років отримали дозвіл виїхати за кордон, ми розпитуємо про те, як вони збираються налагоджувати своє життя серед німців.
Наші друзі, які є у Берліні, нас налякали дуже сильно, що Тегель – це прям щось таке жорстоке. Ми не зможемо тут витримати. Ми приїхали вдвох з моїм другом. Нам трошки простіше адаптуватись. Ми друг другу допомагаємо, підтримуємо. У самому Тегелі я не скажу, що тут погані умови. Тут стабільно і багато кормлять. Різ-, їжа різноманітна та смачна. По самому Тегелю є багато чим зайнятися, як спортом, так і просто якимись справами.
Лару Хелпс – організація, яка за час війни надала допомогу щонайменше сорока тисячам українських сімей у Німеччині і продовжує підтримувати тих, хто знайшов тут прихисток.
Після того, як вийшов наказ про те, що можуть молоді люди віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно виїжджати, зараз ми робимо групові, групове заповнення документів. На одному груповому заповненні документів двадцять п'ять осіб молодих. І по-, окремо ми приймаємо сім'ї. вісімдесят, вісімдесят сімей.
Новим мігрантам треба заповнити документи, аби отримати гроші, що дають на проживання та одяг, а в документах зазначити номери рахунків, на які надходитимуть кошти. Шукачі притулку мусять розповісти про свої доходи в Україні, зазначити професійні здібності та фах. Не всі німецькі банки дружні до мігрантів, у деяких з них отримати рахунки не вдається. І все це треба знати. Українські жінки з організації Лару Хелпс допомагають. Олександр привіз сім'ю з Одещини. Кажуть, через обстріли зараз там дуже важко з малою дитиною. Мама дівчинки має інвалідність.
Я вирішив їхати сюди, так як в мене є німецьке коріння, у нас німецьке прізвище. Мій дід німець, він, він також в умовах Другої світової війни їх репресували в Сибір, потім з Сибіру вони поїхали на, на Одеську область і там так і лишилися. У нас немає такої мети тут сидіти на допомозі. Ми хочемо реалізуватися в цій країні, якось будувати вже своє майбутнє тут.
За даними прикордонної служби Польщі, за один місяць дії закону про дозвіл виїзду чоловікам з України віком до двадцяти двох років кордон перетнули майже п'ятдесят три тисячі чоловіків. Прикордонна служба Польщі наголошує, це лише кількість перевірок. Скільки з цих чоловіків повернулися до країни назад, поки не оприлюднюють.